Вітаю, друзі, вас на каналі Дачний weekend. Хочу вам показати, сьогодні я посадила червону смородину. І того року, ось скажу, покажу вам ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще десь є сьомий кущик, а можливо шість. Та? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це є чорна смородина. Ось оця смородинка, їй вже 2 роки, вона отак гарно розрослася, а ця менша, цим смородинам рік. Ось. Ця 2 роки, ця 2 роки, а оці три кущика їм по року. Тобто вони ще маленькі, але навіть оця, що вже двохрічна, то в самий перший рік вона вже мала малесенькі смородинки. Цього року я вирішила ще досадити чорну смородину. Зараз вам покажу. Ось один кущик, поряд є другий. І так само я досадила червону смородину. Ось кущик. І сьогодні я докупила 1, 2 і 3 кущика. Вони вже пустили листочки, думаю, що це не біда. І покажу, яку саме я червону смородину садила. Ось в таких пакетиках я придбала її в Епіцентрі. В кожному місті, трошки більшому, та в великих містах України є епіцентри. І в садовому відділі я придбала таку смородину червону. Ось. Що тут пишеться? Йонкер Ван Тец. Коштує вона недорого, всього лиш 106 гривень. Можливо, це дорого. Можливо, якби я на ринку купляла в жінок, та я би придбала дешевше. Але я вже випробувала з таких пакетиків садити кущі, і вони реально всі приймаються. Бо я вже кілька разів купувала малину, до прикладу, з рук, і вона не приймалася. А ці всі кущики з Епіцентра, вони дуже гарно ростуть. Тобто всі, які я купила, кожен з них прийнявся. Тому рекомендую вам саме купляти в Епіцентрі ці кущики. Ну, це з власного досвіду. Можливо, ви можете зі мною посперечатися, але загалом я задоволена, що гроші, скажімо так, не витратила намарно і всі кущі прижилися. Не знаю, чи поливати сьогодні мені цих три посаджених кущика, адже цілий тиждень плануються дощі, обіцяють, тому, можливо, я не буду навіть сьогодні їх поливати, тому що і так буде земля з завтрашнього дня мокра. Вона і так зараз от доволі мокра.
А ще тиждень будуть лити дощі, тому вона підлиється. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, бо я такий собі огородник. У нас дача тільки четвертий рік, тому в мене не дуже багато досвіду. Але хочеться мати кущі, хочеться мати ягідки, тому от саджаю, і їх уже в мене є достатньо багато. Так, зараз 6 і 6. 12 кущів, і тут є ще старі, там агрус є, який нам в спадок залишився від попередніх власників, тому радіємо, радіємо, веснуємо, вже кінець березня і вже щось потрошечки ми робимо. Всього вам найкращого, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, щось про свою дачу, діліться враженнями, буду рада. Гарного вам дня, слава Україні!